Всім добра, миру, великі проблеми нам заставляє відключення світла, але ми не здаємося, все одно вилуплюємо отаких о красавчиків. Це раз у нас вилуп був разнобой, англійська чорна, фенікси, трошки техасців і фараончики. Коротше, такий набор разнобойний. Англійська чорна, і вона там в переміжку із смокінгом. Такі вони ото з біленькими п'ятнами. Чистих англійської чорної у нас мало оказалося. У нас змішана кров. Таких ми купили. То у кого вилуплюється також з білими цятками, то тут нашої вини в принципі немає. Ну, я не оправдовуюсь, то треба було все перевіряти. Ну, вони все одно гарні, вони ростуть крупні, оці смокінги, то вирощуйте, не пожалієте. Так, як ми боремося із відключеннями світла? Якщо один інкубатор, то хватає такого акумулятора десь на 6-8 годин для одного інкубатора. Це вполне його достатньо, щоб сутки працював він в штатному режимі. Як ми його підключаємо? Береться зарядка. Зарядка бажано з примусовою вентиляцією. Бо без вентиляції примусової вона перегрівається і нічого не заряджає. Такий акумулятор повністю заряджається за 2 години отакою зарядкою. Акумулятор 50, можна 60 ампер час. Так, як він працює? Він вткнутий в розетку, сама зарядка. Інкубатори також підключені через розетки. І одночасно підключаємо і від акумулятора до входу. Там хорошо, що у цих інкубаторах теплуша є два входи. Один і одночасно підключається від акумулятора. Отак воно. Так. Як є світло, він працює через сеть. Тільки світло тухне, йде питання від акумулятора. Світло включається, інкубатори працюють від сіті, а через зарядний пристрій заряджається автоматично акумулятор. Дуже хорошо і удобно. Який не підключаємо, ми котом гріємо. Кіт вигріває яйця отлично. Ну, правда, свої. В общем, отак і працюємо. На даний момент працює тільки один інкубатор, бо на два не вистачає мощностей. І ще ж, вони коли вилуплюються, їх треба у брудер. В брудері повинна бути стабільна температура, яку без світла достигнути дуже важко.
Виключається, вони переохолоджуються, потері. Оце з цього виводка, мабуть, десятка півтора здохло курченят. І від переохолодження. Вони починають збиватися в кучі і душать один одного. Гріть грубою теж не варіант, бо тут в кухні тоді дихати нічим. Включається світло, і тоді тут піднімається температура до 40. Це, коротше, ні днем, ні ночі не спать. Дуже, дуже це проблематично. Так, це сказав, те сказав. Маленьких ми годуємо з стартовим кормом для бройлера. Далі з 2 неділь уже своїм кормом. Ну, примерно где-то так. Хто хоче курченят, замовляйте яєчка. Яєчка є в наявності. Тут заложені фенікси, так що будуть ребятёнки феніксів. Все, друзі, не бойтеся відключень, працюйте, вирощуйте, і буде все добре. Все, всім добра, миру. До наступних зустрічей.